Друзі мої, вітаю вас! На сьогодні чергова з вами неділя. Дякую, що знаходите можливість переглянути це відео. Ми з вами робимо спільну, сподіваюсь, Божу справу. Принаймні, саме такий, такий намір, таку інтенцію я маю і в міру своїх сил і можливостей цей намір реалізую. Якщо ви нам у цьому допоможете, ми вам будемо дуже вдячними. Більше того, наша праця стане спільною і принесе кращий результат. Тож, хто може, розповсюджуйте це відео, передавайте його іншим, особливо одновірцям. Ці відео, вони направлені не скільки на навернення до віри, наприклад, невіруючих, скільки на вдосконалення віри тих, хто вже має е, певний досвід віри. Е, також, е, щоб YouTube допоміг е, нам і це відео рекомендував більшій кількості людей, ставте лайки, це не складно. Навіть якщо щось в моїх словах вас не зовсім влаштовує, але загалом вам цікаве те, що ми робимо, поставте, будь ласка, лайк. Це допоможе е, тому, що оце відео, е, воно буде е, запропоноване тим, хто іще е, не є е, підписником цього каналу. А також тих, хто вперше на каналі, особливо вітаю, прошу про підписку. Це буде і корисно, і приємно, і я вам буду за це вдячний. Особливе прохання і особлива подяка тим, хто підтримує нас донатами. Не всі мають для цього змогу, але хто має, ми вам вдячні. Нехай за вашу щедрість і милість Господь вам воздасть сторицею. А зараз у нас, як і заплановане, читання і з апостола Павла. І сьогодні ми переходимо до другого послання до коринтян чи до коринфян. Як я вже казав, я цих два дві вимови одного і того ж слова буду використовувати як взаєморівні, е, і тому не, не дивуйтесь, коли я один раз скажу до коринтян, а інший раз до коринфян. Це просто різне прочитання одного і того ж самого слова. І ось, той, хто утверджує нас разом із вами у Христі і також помазав нас, є Бог. Він поклав на нас свою печать і дав нам дух у серця наші як завдаток того, що виконає свою обітницю. Нехай Бог буде моїм свідком, я клянусь життям своїм, що не повернуся у Коринф тому, що хотів вас помилувати. І це не означає, що ми хочемо панувати над вашою вірою, бо ви тверді у своїй вірі, а ми, спільники, у ділах ваших для радості вашої. Отже, я сам собі вирішив не приходити знову до вас у смутку.
Розпочавши читання другого послання до Коринтян, не всього, лише тільки недільного уривку, і оці слова, які ми сьогодні почули, на мою особисту думку, межі оцього уривку вибрані не найкращим чином. Тобто, чому я так думаю? Тобто, уривок такий, що читаючи лише його, тобто без контексту, важко зрозуміти, про що йде мова. Тому дозволю собі нагадати канву подій, тобто відновити оцей загальний контекст. Із першого послання до Коринтян ми пам'ятаємо, що у Коринфській церкві були серйозні проблеми. Настільки серйозні, що легше сказати, яких труднощів у них не було. І після цього послання, після листа апостола Павла, він сам прибуває до Коринфу, тим більше, що це місто було на шляху його апостольської подорожі. І знаходження там апостола Павла приносить йому смуток і біль від того, що він бачить е, в тій церкві. Тому що він намагався їх якось е, напоумити за допомогою послання, не допомогло. Він прийшов туди сам, не допомагає. Пробувши певний час у Коринфі, йому потрібно відправлятись в е, кінцеву ціль свого, своєї апостольської мандрівки, і він коринтянам обіцяє, що на шляху назад е, я знову до вас завітаю. Але уже е, листом він повідомляє, листом, який до нас не зберігся, не посланням. До речі, слово послання і лист епістола по-грецьки. Це е, слово епістола можна перевести і як послання, і як лист. Так ось, якимсь приватним листом апостол Павло дає знати, а, а можливо через якогось е, посланця. Апостол Павло дає знати, що назад, коли він буде повертатись із своєї подорожі, він в Коринф не заїде, його плани змінились. І прибути до Коринфу він наміру не має. І оця зміна планів апостола дуже збурила самих коринтян, які почали задавати питання. Ну, слухайте, а чи можна вірити тому, хто так швидко відмовляється від своїх обіцянок? Він сказав, що прийде, а тепер каже, що не прийде. То, можливо, і його словам не варто вірити. Можливо, і те, що Павло проповідує, не така вже й правда. І відповіддю на оці закиди і стає лист епістола по-грецьки, який ми і звикли назвати другим посланням до коринтян. І на самому початку цього послання, ми його не прочитали, хто хочете, перечитайте, апостол дає відповідь на два оцих питання. Чи можна вірити йому, якщо він пообіцяв одне, а потім його плани змінились? І чи не лукаве він проповідує, якщо навіть в земних речах він спочатку каже одне, а потім стається по-іншому. І перше, першу, яку думку хоче апостол Павло донести до коринтян, це те, що не потрібно ототожнювати Божі обітниці і життєві рішення самого апостола.
Він зазначає, що він намагається планувати своє життя ретельно і відповідати за свої слова. Пізніше він пояснить, що саме небажання знову викривати недоліки коринтян, ну, як він сам їх каже, е, е, засмучувати їх, так? Е, спонукали апостола змінити свої плани. А разом з тим апостол просить про розважливість, аби розуміти, що обіцянки, які дає Бог, зміст цих обіцянок і їх виконання не залежить від Павла жодним чином. Так, апостол – це вповноважена особа, але його повноваження досить чіткі. Апостол може проголошувати слово, рішення, обітниці Божі, але не може їх відміняти чи навпаки доповнювати. Апостол лише передає те, що йому доручено. Разом з тим апостол Павло перелічує ті факти, які підтверджують, що Бог у свій час виконає свої обітниці. Адже, хоч скільки б не було обітниць Божих, Христос на всі із них є так. І Бог поклав на нас свою печать і дав нам дух у серця наші як завдаток того, що виконає свою обітницю. Тобто, добровільна жертва Христа і дія Духа Святого в нас ось що є, що є доказом і завдатком того, що Бог у повноті виконає свої обітниці. Особливо важливим є тут слово «завдаток». Ми ж завдаток даємо лише тоді, коли впевнені у тому, що повністю виплатимо всю вартість, ну, якогось товару, наприклад, або послуги. Так, тож і Дух Святий, під проводом і настановами якого християни проживають своє земне життя, є гарантією того, що Бог дасть щось значно більше, наскільки більшою є повна вартість у порівнянні із завдатком. Встановивши таким чином контекст послання та те, що безпосередньо апостол Павло хотів сказати, я маю бажання тепер звернути увагу на те, як ми можемо для себе застосувати ці слова Священного Писання. До речі, я зараз тільки що простими словами описав два останніх рівня із чотирьох рівнів роботи із біблійним текстом, а саме екзегетика, тобто виведення початкового смислу, який хотів донести до нас той чи інший біблійний автор, та герменевтика, тобто тлумачення, як нам потрібно розуміти оці слова і які значення вони мають особисто для нас. Тому що одне вони значення мали для безпосередніх слухачів або читачів, а інше мають для нас.
Так ось, я б хотів звернути увагу на те, з якою впевненістю апостол Павло говорить про наше виправдання, про наше спасіння і про виконання щодо нас Божих обітниць. Особисто мене оця впевненість не дивує, але мені досить часто доводиться бачити, як оточуючі мене люди, віруючі люди, це потрібно підкреслити, у них виникають серйозні проблеми із тим, або цілком повірити впевненим словам апостола. І коли мова заходить про те, що, ну, дивіться, які Божі обітниці священне писання нам обіцяє, людина спочатку радіє, але я навіть це бачив, як після оцієї е, радісної посмішки людина себе обсмикує, посмішку різко прибирає з вуст і розказує, що вона всього, всього не гідна і отримати цього вона не може, ну і далі там всякі інші благочестиві словеса. Певна справедливість у, такої, в таких словах є, адже кожен із нас недосконалий, це, це очевидно, і гріхи, що обтяжують нас, є суттєвою перепоною для того, щоб вважати себе гідним. Але найбільша проблема не у нашій гідності чи негідності, а у тому, як ми розуміємо саме спасіння. Я не знаю, чому так сталося, але більшість християн сприймає спасіння не у біблійних категоріях. Спасіння сприймається не як незаслужений дар віруючому, який Бог дає через Христа в Дусі Святому, а як нагорода, яку потрібно заробити. І Христос сприймається не як той, хто з нами і за нас, а як той, хто осторонь пильнує за тобою, записуючи там усі твої гріхи, аби потім по повній з тебе спитати. А це все ще накладається на те, що ми ж є жертвами культури оцього взаємного приниження і взаємного обесцінювання, а разом з тим і самоприниження, і самообесцінювання. І ось наші брати і сестри, багато, на жаль, які вважають, що спасіння ти сам власноручно заробляєш, то вони, на жаль, живуть повні страху, смутку, тривоги і невпевненості, адже покладають свої сподівання тільки лиш на себе. Не хіба інколи на Бога, хоча і це вдається дуже важко, адже Бог уявляється якимсь вимогливим, суровим, дріб'язковим, караючим. Ну, звичайно, саме такі слова про Бога не кажуть, то хто ж мені зараз може сказати, так я ж так про Бога не кажу. Звичайно, саме такі слова ніхто не використовує на адресу Бога. Але люди живуть саме з таким світосприйняттям, навіть якщо ці терміни не використовують.
Але ті, хто повчаються у Писанні, знають, що спасіння не від нас, це дар Божий. Так, оцей шлях спасіння ми свідомо обираємо і щоденно працюємо над осягненням цього шляху. Бо, знаєте, одноразове ж навернення, воно не робить нас заручниками вічного спасіння. Ні. І отут найважливіше. Ми маємо впевненість у спасінні не через те, що ми гарні християни, а через те, що ми довіряємо Христу і спасінню, яке Він приніс у цей світ. Ми впевнені у спасінні не через те, що ми вважаємо себе гідними, боронь Боже так про себе думати, а тому, що так обіцяв Христос, віруючим у Нього. І ми віруючі, і значить Його слова на нас збудуться. А якщо я недостатньо добрий віруючий, хтось спитає, бо багато ж нас схильні до самокопання, до сумнівності, і я не виключення. Так, насправді, кожного з нас є у чому викрити, але питання моє, що більше, гріхи чи любов Божа, яка привела у цей світ Христа, аби Той звільнив нас від гріха? Наші гріхи – це суттєва проблема, я ж від цього не відмовляюсь. І я це е, гучніше за декого інших кажу, що гріх – це проблема. Мій гріх – це серйозна проблема. Але більше я довіряю Христу, аніж нашому гріху. Бо Христос вміє і бажає ці гріхи прощати і знає, як їх перемагати. Друзі, тут нам на відео трішки попало повітряної тривоги. На жаль, це вже звична частина нашого життя. Ми на невеликий термін прервали відео, зараз продовжуємо і дякуємо нашим Збройним силам України, які е, стримують навалу і дарують безпеку нашому життя, життю, е, скорішої нам перемоги і справедливого миру. Так ось, якщо продовжувати те, про що ми тільки що казали, я прошу про одне, друзі мої. Будьмо пильними, аби впевненість у власній недосконалості, а кожен з нас впевнений у власній недосконалості, так щоб оця впевненість не стала причиною сумнівів у Божих обітницях. Щоб ми, зосередившись на своїх гріхах, не зробили їх центром Всесвіту. Начебто мій гріх сильніший, могутніший, аніж Бог, Вседержитель і Спаситель від цього гріха.
Тому ми живемо, з одного боку, усвідомленням власної негідності, яка разом із тим перемагається спасінням, що дароване нам Христом. Тому і дароване, що ми його не заслужили. І тому воно і буде нашим, бо Господь не зменшив своєї щедрості. Зараз Він не менш щедрий до нас, аніж тоді, коли Він вперше вирішив дати нам спасіння. А тоді ми були ще й зовсім і невіруючими, на відміну від нинішнього стану. І саме це нам дає впевненість, не слабку надію на можливість при успішному збігу обставин, а впевненість, бо так сказав Господь.